Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Завтрашній недільний день Свята Православна Церква пропонує нашій з вами увазі апостольське читання, в якому святий апостол Павло каже нам прекрасні слова, що плід духовний – це є любов, радість, мир, довготерпіння, віра, лагідність, утримання. Ці слова, новозавітні слова апостола Павла, були звернені до християнської общини малоазійського міста Галатії, засновником якого, за переданням, був сам апостол. Саме ці слова апостола Павла розкривають нам таємницю, що самі ми розвити собі ці духовні якості не можемо. Але виникає питання, чому вище названі чесноти названі плодами Духа?
Відповідаючи на це питання, блаженний Феофілакт Болгарський пише: «Погані справи походять лише від нас, тому апостол Павло і назвав їх справами тіла. Добрі же справи потребують не лише нашої турботливості, а й сприяння Бога, тому вони і названі плодами Духа». Що взагалі таке плід? Наприклад, коли ми вдома вирощуємо сад, то ми потім сподіваємось на те, що цей сад принесе нам певні плоди. Ми доглядаємо за цими рослинами, прикладаємо різного роду зусилля, але цей плід, він виростає лише тому, що Господь його дає. Саме Господь дає цьому плоду життєву силу, через яку він росте. І ось так само ці духовні в якості людини, вони теж можуть зростати, якщо наша душа живе з Богом. Людина, в силу своєї схильності до гріха, вона не спроможна самостійно звершувати перечислені чесноти. Але Бог, бачучи наше, нашу неміч і в той же час бачучи наше бажання робити добро, Він всіляко допомагає нам. Коли нас ненавидять, і ми не відповідаємо ненавистю на ненависть, а навпаки любимо своїх ворогів, то тим самим приносимо Богу плоди любові. Якщо в скорботних випробуваннях на землі ми стараємося не впадати у відчай, не униваємо, а навпаки все приймаємо з радістю, все те, що нам дає Бог, то тим самим ми приносимо Богу плоди радості. Якщо нас хочуть розлютити, аби ми з вами наповнилися злобою і палали цією злобою до наших рідних, ближніх, але ми навпаки зберігаємо мир по відношенню до Бога, по відношенню до ближнього, то тим самим ми приносимо Богу плоди миру. В наші дні є справді багато можливостей, щоб приносити такі духовні плоди. Є різні випробування, складнощі життя, непорозуміння між людьми, ненависть, злоба. Проте ми маємо багато шансів, багато таких благоприємних моментів, щоб принести Богу плоди і любові, і радості, і миру, і всіх інших чеснот. Далі святий апостол Павло у цьому посланні каже, що ті люди, які живуть по духу, на таких немає закону. Розмірковуючи над цими словами, святий Дем'ян Златоуст каже, що святий апостол Павло, він не каже, що закон поганий. Він каже, що у Новому Завіті відкривається така бездна благодаті, така бездна Духа премудрості Божого, що вже старозавітній закон, він стає зайвим.
Ми з вами звикли, що у нашому з вами житті діють певні закони, за якими люди живуть. Але якщо життя віруючої людини відображає саме ці плоди духовні, то така людина, вона вже не потребує закону. Така вже людина, вона вже живе внутрішнім життям, життям духа. Закон тільки він може щось забороняти або наказувати, але не дає сили виконати. Силу дає виконати Святий Дух, який перемінює серця та відроджує надію. Кожна православна людина має усвідомлювати, що жити по духу – це означає жити заради Христа та Царства Небесного. Саме у Христі ми отримуємо ту можливість подолати в собі той гріховний початок, про який апостол Павло каже у посланні до римлян. Доброго, якого хочу, не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе в мені. І лише після того, як ми з Божою допомогою подолаємо собі той гріховний початок, у нас почнуть проявлятися ті спасительні плоди Святого Духа. Тож будемо, дорогі отці, браття та сестри, побуджувати себе до цього, не дивлячись на те, як ми то досконало не робили, але Бог, Він приймає кожен плід, тому що кожен плід – це є плодом нашого з вами зусилля, нашої людської доброї волі. Нехай Господь Бог допомагає нам жити у любові, у мирі, в злагоді один з одним, щоб нам стати достойними жителями Царства Небесного. Амінь.